Всім привіт, з вами Адріан, і сьогодні будемо грати ігру дев'яносто дев'ять ночей, і ми сьогодні будемо починати е, своє прохождення. А ми починаємо. Так, мені пер- пише зробити дерев. Окей. У мене якийсь топорик такий <laughs> спочатку тут а, дуже класний, він похож на камінь і желізо, окей. Ш... Ну, давайте зараз спочатку зробимо перше дерево. <laughs> Похоже трохи мені, кстати, на Майнкрафт. <laughs> Тим. Окей. Е, Пожегти дрова, поки вони достигнуть е, ста відсотків. Магазин за, е, заходим. О, в нас є саженець. Що з ним делать? Растение. Нельзя сажать так близько. Може, так воно? О, я посадив дерево, класно. Що з цим деревом делать? Отак. Вау! Оце в нас огонь великий став. Давайте спробуємо ще друге дерево пож- сломати. І Е, спробувати повністю на сто відсотків вже поставити своє, <laughs> свій костер, що воно стало, скажу по правді, їх вообще ненавижу туторіали. Огонь доступ сто відсотків. Карта стала більше. Угу. Тепер. А, тут є місця для дітей. Тобто. Стоп, е, посмо- подивіться. А, а, тут є діти, тобто їх треба знайти, треба буде дітей якихось ще. Хм. О, могилка. Може, їх якось щось тут є? Хм. Уголь. <laughs> Е, Саме полезне, що могло появитися тут, конечно. Ундеграх. О, все. Интересно, скільки максимальна карта може бути? І що тут вообще, що в цій грі буде? Так, кстати, тут можна от перше лиця, так прикольно даже. <laughs> Окей, окей. Сам я тільки бачив, типу, як мій друг іграв, як мої друзі грали. І так сам я не знаю цієї гри. Окей, ну окей. Е, ми собрали їжу, я її з'їв. І ми йдемо на якусь башню, що в ній може бути. Е, так, фонариків тут, звісно, не, не хіло штук. Рабочих, при- причому. Окей, відкриваємо вещь, відкриваємо. Опа, у- уголь собрали. Що у нас тут ще є? Ще один уголь. Ночь приближається. Більше, що ночі буде якийсь монстр, е, це стопроцентним шансом. Зараз ми маємо знайти більше, що не дитину, ні, я не буду її шукати, не хочу. Я хочу пі- відправитися к цій, м, ба- к цій башні, бо загадочно по вигляді. Так, дайте сожрать. Ура, я моркву цілу сожрав, яка просто лежала. <laughs> Не почищена ще. Хм.
Стоп, що це таке? Якесь здання, якась як тюрма, похоже більше. Ем, що в ній зберігається? Так. Стара, стара якась флейта. Що вона делать? Даже интересно, що вона вообще делает? Що вона себе представляє? Окей. Набор монет взять. Я плюс п'ять монет получил. Угу. А в колодязі цьому старе радіо. Мені кажется, його треба буде в магазин зараз сюди положити. Так. Ой-ой-ой. Да ну ё-моё. Опять ці вовки. Скільки можна? Мішаю весь час. А, помести металлолом в шри... шліфувальний станок. Оце. І я получив три железяки. Ага, щоб сделать, я можу. А, я можу багато чого сделать. Можу верстак якісь нові. Це верстак я можу делать нові. Ага. Це, кстати, даже заманчива ідея зробити таке. Окей, я одну доску зробив. Дуже багато. Знаю. Що, злий? Давай тебе добудем. На! Нет, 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 отстань, отстань, отстань. Фух. А, тільки я в ко- біля костра можу регенеруватися. Да. Окей. Ща ми доб'ємо цього вовка. Він, він мене достав, от прям достав. Окей. Нападать! На, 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 на. Все. О, з нього їжа випала. Хоп, хоп, хоп. Ем. Опа, окей. І ми йдемо більше щось жарить. Просто так, раз. Опа. Опа. Ага. І стейк цей пожарився. Я думаю, можна їх сожрати. Все. А цей стейк, а це засуну в свій інвентар. Так. Що дальше? Uncover. Открыть, типа розкопать. О, сундук. Сундук там, понятно. Як... Ой, де кнопка? А, все. <laughs> Я загубив кнопку. Ага, тут цей олень на перший день вроді тож не появляється. Ну як появляється, але він тебе не б'є. Так що можемо спокійною душою перший день просто е, шукати собі речі. Окей, фонарик. Одна із самих полезних вещей в цій грі. Вона е, мені казали, друзі, те, що типа можна з цим фонариком е, отпугати самого цього челіка. Окей. Ой! Я, я, я викинув свої, свої речі. Зачем? Я не понимаю. Окей. Що, що ця флейта делає? Гаррі Поттер на флейті чи що? М.
Окей. Засовуємо все подряд. М'ясо поджарене, поджарить ще раз. Уголь сюди. Опа. Давайте зараз зробимо оце дерево. Воно, мені кажеться, зараз ми додамо огонь і, ну, типа, зараз е, збільшимо карту. Ой. Ем, отак, саженець сюди посадимо. Це хто? Торговець? Е, Півет трейдер. Він трейдиться якимось вещами. Так. Е, перетащить я не можу. Може, добудь тебе мона. Що з тобою делать? А магазин мона якось його? Ні, це магазин не мона. Broken Deer. М, Так, що це? Purple Fruit want this later. Хочу цього пізніше. Давайте просто його заберемо. А ні, не можна забрати чи що? Можна спалити просто. Що це таке взагалі? А, його не можна покласти. Ні, можна, але воно нічого не дасть. Окей, окей, я запомнив. Що я взагалі тут забув? Ну окей, окей. Хопа. Мені кажеться, оцей домик не комусь принадлежить. А кому? Це більш. А, болт. О, болти ж металеві, можна їх забрати безплатно. Це просто безплатна вещь. Вентилятор, миллиард вещей просто. Сундук. Безплатні всі вещи. Просто кайф. What? Револьвер? Ух ты. Собираем миллиард денег. Вот это я богатый буду зараз. Окей. І вентилятор забираємо з собою быстренько. Що, поки мене ніхто не хоче. Класно вам вид. <laughs> І мені на вентилятор. Окей, біжим, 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 біжим. І ми... І тут більше, що зараз буде ніч, того я зараз це засуну от сюди. О! Клас, клас. Що це? А, це древесина. Отак, отак. Все. Поки що. Тут багато цих саджанців, тож я, тому я їх посажу. От так, все. О, він спить досі. <laughs> Це прикол. Але інтересно, а він появиться? <laughs> Це буде прикол, якщо він появиться в самій грі. А, коли, типу, просто ночь. Хм. Окей. Поки я не, не замічаю. Ну, вроде фонарик якраз то.
Е, фонарик. Ні, нічого. Ем, ну це можна підняти якось? Ні, не можна аж. Що тоді делать? Що він вообще забув тут? А що, що це таке? Ем, окей. А, фонарик дуже быстро. Окей, пожрали. І ми йдемо, думаю, срубаємо це дерево. Доволі така неважка ігра, мені кажеться. Сама игра, задумка несложна. То есть я сразу понял смысл игры, но сам, сама игра по вигляді прикольна, мені понравилось. Окей, засовуємо це сюди, і в нас є тепер чотири доски. Нам не хватає одної, як обычно. М-м, де би її достать? Я не думаю, що хороша ідея под... до нього підходить, бо він більше всього щось буде робити зі мною. Тобто мене більше що буде бувати. Хоча. А, уже день. Тут ночь дуже маленька, я замітив. Окей. Давайте тоді зби... забиваємо це, і в мене вже третій день цілий. Окей, окей. Саджанці сюди садимо. Мультиплеєр один. І нічого не дає. Ну, окей. Одну цю штуку сюди ложимо і ремесло получаємо. Получаємо верстак новий. Е, я можу ліжко якесь крафтити нове чи що? А, тут. Тут треба прийдеться мені зараз ще забрати. Ну, я не хочу багато тратитися зараз на якісь речі, бо то я думаю, поки що скрафчу кроватку. І от это. Все. Це я сюди поставлю. Це я поставлю сюди. І тепер в мене супер, супер-пупер кемпінг три тисячі. Ну, ви поняли. То есть, типа, вообще супер ідеально. Хоча в мене дуже тут дуже великі дні в скобочках. То есть, мені, мені не треба. Та йома, чому в мене так висна ігра? Е, быстренько залазим сюди. А я, я вже тут хоча б хоча б був. Можна якось їх подзарядить, либо щось такого. Не можна, нет? Надо, надо знайти поїсти, окей. О, не лучша ідея. Давай, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. О, все. Забираємо м'яско. Біжимо к кемпінгу. Оу, я, я доску, ну, случайно. Окей, окей. Ну, це не хватає мені ще. Мені надо ще. Опа, хопа, хопа. І біжим, біжим. Даже странно те, що така ігра.
Просто поїв, пішов, поспав. Клас. <laughs> Ідеальна ігра. Це просто як обична виживалка. Мені... Вона схожа, кстати, на Майнкрафт чимось. Хоча вона дуже похожа на Майнкрафт, бо теж кубічна. <laughs> На по більшій часті. Так, беремо саженець і дуже близько ставимо. Отак. О, ідеально. Е, і що далі? Чуть зробили. Ам, що це? Це типу, вот. А так можна якось забити рибу, якщо тут є вона? Нема. Він далі там буде так і лежать. Ем, що вообще делать? А, ні, не можна цю штуку підняти, так що. Окей, окей. М, Поки що я піду сюди. Ночь, кстати, тут даже менше, чим е, день. Хм. І це странно. Пропустить. Пропущу. А, на мене хтось нападать має, чи що? Чи. Що буде? Виглядає, як будто на мене хтось зараз буде нападати. Хоча, якщо я не помиляюся, в цій грі нападають на з п'ятого дня. Це я бачив свого друга. Я, я бачив, як він доходив до двадцятого дня. Це єдиний. Я максимум бачив <laughs> двадцятий день. Я знаю, що я дуже мало грав цю ігру. <laughs> Ніколи. Максимум я тільки бачу. Окей, давайте добудемо це дерево быстренько, поки він може не встав. Хоча, мені кажеться, він не встане і так. Дерево добувайся. Опа, все. Саженець сюди. Все, посадили. І поки що. Вау! У мене розширилась карта. Е, огонь доступив на сто відсотків. Карта стала більше. Ем, окей. Уровень огня три. Ну, уровень огня двадцять дев'ять із ста, ну ладно. О, ще десять секунд, і в нас вже кінчиться с- сама ця. м, кінчиться ночь. І давайте попробуємо піти, н- д- знайти одну дитину, що це таке вообще. Типа, є- може, якісь треба, вона в тюрмі, може, ж- може треба знайти якийсь ключ, либо щось такого. І треба краще підготуватися, мені кажеться, бо в мене зараз ікс один вроде з ліжком, і в тебе сразу п'ятий день буде йти наступати. Якщо не помиляюся. Да, во, п'ятий день. І вроде на цей день появляється яка, якісь ці, які можуть тебе бити. Вау, це що за домик на дереві? Тільки спочатку давайте пособираємо все, що можна. Поїмо все, що можна. Цвіток. Вау. Ой, я цвіток собрав. Ух ти.
Прикольна даже механіка в ігрі така. Хм. Я, да, я в такій, я в іграх таку механіку ніколи не бачив. Що можна цвіти так собирати таким странним способом. Просто клікнуть на них. Окей, давайте зліземо на цей домик на дереві. Коли, коли я бачив, як мій друг грав, вроде цього не було. Рейнджерс то. Так, очі, очі, олень наблю... просто наблюдает за, за мной. Кажется, он не приближается. Я думаю, не думаю, что он еще ему нравится или мой костер. Ну, понятно. Так, шкаф. Болт. Надо собрать. Ам, уголь в стене. А, даже так. Болт і все, що може щось тут є ще. Ні. О, сундук. Те, що мені надо. Те, що я не за... Те, що я заберу сто відсотків. Ух ти. Це що таке? Бандаж. Якийсь я не удивлений. <laughs> А, хоча більше, що бандаж тільки треба для лічення. А, тут от падіння, що ти не получаєш урон? Хм. Звучить якось странно. Окей, окей, що це? Це якісь. А, це інше дерево. Давайте розкопаємо от, от, ой, ото що, случайно. Давайте розкопаємо цю штуку і глянемо, що це. Так, сундуки. Ого, тут прям вони окружають. Окружають прям е, цей болт. Хм. Може, це спеціально. Вау! Это что такое? Куда я попал? Что за флешбеки? Вау! Ну прикольно, кстати, такая штука в игре. Мне понравилось. Вау. Будешь... Ты будешь такое э, сегодня. Ага. А це що? Це баскетбольні м'ячики, понял. Ой, я баскетбольний не ідеальний. Но щось вмію вообще. Кстати, прикольная мини-игра. О, таинственная группа направляется к кострам. Бежать, бежать до того костра. Мене, мене пулеметик. Неважно. Я к своему костру йду. Ты голоден. Вон. Умри! Умри! О, с тобой деньги. Ты кто? Я вас не звав. Що за незвані гості? О, з тобою якийсь культовий амулет. Що він дає? Ну, давайте заберемо. Вау, в мене тепер є одна культовий амулет так виглядає. Угу. А їх можна спалювати, це прикольно. Їх можна спалювати. Вау, вони багато дають сразу. Цілих по п'ять. М, Давай. Ідемо спалювати тебе. Ай! Я умираю від голода! Нет! Нет! Фух. Давайте жрать все подряд, що побачимо. Все, що побачимо на, на карті, я сожру. Окей, зараз е, Х П собі трохи збільшимо. Бо в кострі я як будто більше получаю. О, він опять появився.
Ем, окей, окей, ща, ща. Все. Це що за чувство? А, дощ. Е, Сьомий день у нас, окей. Ей, давай, нападаем, нападаем на тебе, нападаем. Есть. І... Вау, його тушить більше всього, що че- быстро. А, ну, бо дощ, логічно. <laughs> Окей, що в мене в інвентарі? Все, що можна спалити, я спалюю. А все, що не... У мене тут е, багато металу є, так що мені кажеться, саме, логі... саме логічніший. е, Саме логічніше те, що я можу зробити. З цим це просто зробити метал з нього. О, чотири штуки. Ідеально. Я можу сделать цілий компас. Э, Ловушка для медведя. Зачем? Мне кажется, компас лучше. <laughs> Все. Я тепер знаю, куди йти. І тепер я вивчу ге- ем, сторони світа. Окей, окей. Ух ти, це що за мертва земля? По вигляді якась. Якась така, знаєте, блекла. Ну, неприветна точно по вигляді. Там хтось живе. Вентилятор. Ай. Нет! Нет! Бежать! Бежать со скорости света! Нет! Не хочу умирать. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових відео. А з вами був Адріан і всім пока.